Доповідь на третю міжнародну науково-практичну конференцію «Екологія, ресурси, енергія. ERE 2022». Доповідає аспірант Микитенко Максим Русланович, науковий керівник, доцент, кандидат технічних наук Любарець Олександр Петрович. Доповідь на тему «Аналіз складових чинників, що впливають на стан знепилення аспіраційних викидів». На багатьох об'єктах промисловості при технологічних процесах утворюється пил, пилогазова суміш повітря і пилу. На першому слайді наведені приклади найбільш вживаних аспіраційних апаратів, що встановлені на цукрових заводах для вловлення цукрового пилу після апаратів сушки, на заводах санітарно-технічних виробів для знепилення повітря та забезпечення санітарно-гігієнічних умов праці, в ливарних цехах, де відбувається утворення пилу при формуванні деталей, чи на заводах хімічної промисловості та інших підприємствах, де відбувається утворення пилу при технологічних процесах чи при транспортуванні порошкоподібних та сипучих матеріалів. Як відомо, найбільш поширеними з причин дешевизни є апарати сухого та мокрого типів очищення, зразки яких представлені на слайді 2. Тут представлені з сухим вловленням пилу та з мокрим. Кожен із способів має свої певні переваги та недоліки. Переваги сухих апаратів – це те, що ступінь очищення може досягати 99%. Також відсутність подавання води для подальшої її очищення. Переваги мокрих апаратів заключаються в тому, що він ефективний для вловлення дрібнодисперсного силіконебезпечного пилу, фільтрація яких з знепилених потоків проходить через високошвидкісний факел водяних крапель. Недоліки сухих апаратів заключаються в високому аеродинамічному опорі, обмеженому терміну служби, складність регенерації фільтруючого матеріалу та необхідності попереднього очищення при високих початкових концентраціях пилу. До недоліків мокрих апаратів ми можемо віднести необхідність очищення стічної рідини та велику металоємність. Застосування того чи іншого апарату залежить від технологічних процесів та фізико-хімічних властивостей пилу. В свою чергу, установки з мокрим очищенням, залежно від способу роботи, поділяються на апарати з осадженням пилу на плівку рідини, у яких розвиток поверхні водяної плівки здійснюється шляхом насадок. Характерною особливістю даних апаратів є процес осадження аерозолів на змоченій поверхні в результаті численних поворотів пилогазового потоку при русі через насадки.
До них відносяться конструкції скруберів з різними насадками, з рейок, гравію, кілець Рашига чи іншими. Наприклад, представлений апарат ударно-змивної дії типу ОСД Ліота. Пиловловлювач ударно-змивної дії ОСД Ліот вловлює пил внаслідок використання інерції частинок, що рухаються прямолінійно, і відцентрових сил, що виникають при різких поворотах повітряного потоку між поверхнями, покритими водяною плівкою, що безперервно змінюються. За даними Савіна АА, переваги пиловловлювача ударно-змивної дії УСД Ліот перед іншими пиловловлювачами складаються в незалежності ступеня очищення повітря від розміру пиловловлювача, що важливо для установок з великою витратою повітря. Також невелика висота, що дозволяє розміщувати пиловловлювач у відносно невеликих приміщеннях. І останню перевагу відносить до залежності ступеня очищення повітря від питомої витрати води. До підгрупи апаратів з осадженням пилу на плівку рідини, в яких водяна плівка створюється на криволінійній поверхні корпусу апарату, відносять апарати, в яких використовується відцентровий ефект виділення пилу з пилоповітряного потоку на криволінійну поверхню, змоченою водою. Характерними представниками даного типу пиловловлювачів є відцентровий скрубер ВТІ промбудпроекту. Його рекомендують застосовувати у витяжних вентиляційних системах для очищення повітря від пилу, зокрема для пилу, що утворюється при обробці та транспортуванні кварцового піску, коксу, вугілля, вапняку, абразивів, різних руд тощо. За дослідженнями Коузова та Мильнікова, принцип дії відцентрового скрубера ВТІ полягає в наступному. Спочатку знепилене повітря вводиться в скрубер похило розташованим патрубком, в якому знаходиться змивний пристрій. Повітряний потік зі змоченими та укрупненими частинками пилу швидкістю від 15 до 23 метрів за секунду входить тангенціально в корпус. По стінках корпусу зверху вниз гвинтоподібна подана рідина з зрошувальною трубкою через форсунки, встановлені паралельно внутрішньої поверхні циліндра. Ця плівка змиває пил, що відокремлюється від стінок вниз. Шлам збирається в конусі і через конусний патрубок гідрозатвор надходить у шламовідстійник. Очищене повітря виходить через вихідний патрубок у верхній частині приладу. Перевагами являються простота конструкції, до недоліків можна віднести невисокий ступінь очищення.
Наступний тип мокрих аспіраційних апаратів складають пінні апарати, в яких як фільтрувальний шар використовується рухома водяна піна. Ці апарати мають значний гідравлічний опір. Пінні пиловловлювачі, що широко застосовуються для технологічного очищення газів, широкого поширення на заводі промисловості санітарно-технічного обладнання та ливарства не отримали. Принцип роботи даного апарату. Забруднений газ вводиться знизу апарата, а фільтруючим шаром виступає рухома водяна піна. Поглинання аерозолів при барботажі відбувається завдяки інерційному осадженню та дифузії. Згідно роботи Ужова, до недоліків пінних апаратів слід віднести великий високий гідравлічний опір, велику металоємність та значний винос капель води з очищеним повітрям. Наступну групу мокрих пиловловлювачів складають турбулентні пиловловлювачі, в яких частинки пилу взаємодіють з краплями рідини за рахунок енергії газоповітряного потоку. Представником підгрупи форсуночних скруберів, де диспергування здійснюється за допомогою форсунок, є циклонний зрошувальний скрубер Піс-Антоні. Скрубери набули широкого поширення переважно для охолодження та зволоження газу, необхідних для подальшого тонкого очищення. В циклонному зрошувальному скрубері Піз-Антоні, який представлений на даному слайді, за даними у роботах Вайта та Сміта, ступінь очищення промислових викидів підвищується за рахунок використання відцентрових сил обертового потоку. До недоліків можна віднести недосконалість якості розпилу рідини та засмічення форсунок за наявності в рідині механічних домішок. Наступний представлений апарат мокрих вихрових пиловловлювачів, в якому частинки пилу взаємодіють з краплями рідини, можна віднести вихровий пиловловлювач Скрубер Вентурі. У вихрових пиловловлювачах пилогазоповітряна суміш прориває шар води, дробить при цьому частину рідини на краплі, разом з якими рухається далі каналами складної форми. За дослідженнями Ужова та Вальберга, недоліком скруберів Вентурі є те, що всі пиловловлювачі даної підгрупи характеризуються наявністю в їх конструкції насичення шару газу водою. Повітря, що очищається, контактує з водою, насичуючи її пилом. Шлам, що накопичується в нижній частині ємності, видаляється механічним транспортером, чи періодично може просто зливатися. Принцип роботи скрубера Вентурі полягає в тому, що повітря, що очищається, надходить через вхідний патрубок в конфузор труби коагулятора, куди через центральне сопло з відбійником вприскується вода. Під дією великої швидкості повітря, приблизно 40-70 метрів за секунду у горловині труби коагулятора здійснюється диспергування води на дрібні частинки, і завдяки зіткнення пилу з частинками води відбувається їх захоплення. Краплі води зі зваженими в них частинками пилу входять до краплевловлювача через тангенціальний патрубок, набуваючи обертального руху, і під впливом відцентрованої сили відкидаються до стінок корпусу, по яких стікають у конусну частину, звідки виводяться через зливний патрубок з гідрозатвором. Очищене повітря відсмоктується вентилятором через повітровідвідний равлик на гори. Останню групу мокрих пиловлювачів складають динамічні газопромивачі, де диспергування рідини здійснюється за рахунок механічної енергії ротора розпилювача, що обертається. Конструкція фільтра для очищення газового потоку від пилу дозволяє диспергувати рідину, що містить тверді домішки. Однак суттєвим недоліком, на думку Любарця та Прилуцького, є великодисперсний розпил, що спричиняє зниження ступеня очищення газового потоку від пилу. Даний мокрий пиловлювач розроблений за патентом Любарця та Прилуцького, що знайшов застосування переважно на цукровій промисловості. Неможливо з таким же успіхом його поширювати в промисловості будівельних матеріалів за експлуатаційними умовами через схильність до засмічення отворів в конічній частині розпилювача при наявності в оборотній води механічних домішок, що викликає нерівномірність розпилу. Також при витраті рідини близько 5 метрів за годину дисперсність факела розпилу зменшується і внаслідок цього знижується ступінь очищення. Недоліком даного мокрого пиловлювача є недосконалість конструкції по розташуванню двигуна в нижній частині і малий час контакту фаз рідини та дрібнодисперсного пилу. Нами пропонується вдосконалена конструкція дискового розпилювача за патентом Ткачука, Любарця, Петриченко та Степчука, в якого за рахунок додаткових конструктивних поворотів, при проході яких збільшується час контакту фаз рідини та дрібнодисперсного пилу. За рахунок переробленої конструкції двигун диска, що розташований у верхній частині апарату, унеможливлює протікання рідини в електричну частину апарату. Принцип роботи полягає в тому, що перед подачею в апарат з запиленого повітря в збірник через припливний повітропровід наповнюється водою.
Після заповнення вмикається електродвигун розпилювача рідини. При обертанні розпилювача рідина під дією відцентрової сили підіймається по конусній насадці та поступає на виступи, з яких скидається, розпадаючись на маленькі краплі. В результаті цього з'являється крапельна струя, що рухається з великою швидкістю через конфузор, горловину та дифузор, заповнюючи весь об'єм диску. При досягненні конічної вставки краплі стікають на дно. В вихідний патрубок попадає запилений газ, що поступає в стакан, обертаючись. Частки пилу відбиваються до стінок стакана та підіймаються до конфузора. По проходженню горловини, а потім і дифузора, рідина осідає на стінках апарату за рахунок збільшення та зменшення швидкості повітря. Очищений газ виходить через патрубок, а запилена рідина викидається у майбутній скид.